Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, в цьому році хочу вам так просто поетапно, як ми робимо, так і буду <laughs> розповідати про те, що ми робимо із томатами від розсади й до висадки, тому що ви не завжди хочете повертатися в старі відео, де теж про все розповідаю. Тому в прошлому відео, друзі, ми говорили про те, що в першу чергу робимо після висадки томатів. Попасинкували, прибрали листя, зробили, де треба, ну не підв'язали, а поставили на кілочок. І далі я говорив, що далі піде в нас перша підкормка. Друзі, що до першої підкормки? Тут теж важливо звертати увагу на те, що ну, не обов'язково, що прямо от висадили ви і все. Через декілька днів, там, ну, зазвичай через 10 днів, потрібна обов'язково перша підкормка. І далі в декого є прямо по списку, що коли, за чим і які підкормки робити. Друзі, дивитися все треба індивідуально. От ми теж робимо підкормки, але ось дивлячись на які томати. Ну ось, по крайній мірі, ті томати, ось що зараз у нас ми хочемо підгодовувати, ті, що вже ростуть в рядах, вони на даний момент ще, ну, от просто не потребують цієї підкормки, тому що в землю ми вносили при перекопці і перегнії все, і при посадці ми вносили кальцієву селітру. На даний момент кущі прекрасні, відчувають себе хорошо, і тим більше, коли томат починає квітнути, і він нормальний сам по собі, і його ще і підгодувати добривом, тим більше, що перша підкормка являється азотною, і тому, коли кущ якраз квітне, і він знаходиться в нормальному стані, а йому ще дати азотну підкормку, зразу ж ще більше пожене пагони, підуть в ріст пасинки, які ще є, і затримається розквітання тієї кісті, що вже практично починає квітнути. Тому в даній ситуації треба просто дивитися по сроках, чи потрібна саме в даний момент ця підкормка, чи можна перенести її надалі.
Тому, друзі, як я вже сказав, дійсно дивитися треба на це все дуже індивідуально. Чим робити першу підкормку? Ну, як я вже сказав, вона більш така азотна підкормка, щоб в будь-яких добривах, які ви будете підкармлювати, було більше азота для того, щоб дати ріст рослині. Ну, ми першу підкормку робимо, як я вже і говорив раніше, курячим послідом. Як ми його розводимо, весь оцей процес теж хочу показати, тому що багато хто запитує, хоча вже я теж вже розповідав про це, але все-таки ще раз розповімо. Друзі, ну ось щодо підкормки курячим послідом. Ну, головне, що розвести, спочатку розвести курячий послід. Як я вже неодноразово казав, розводити один к одному. Ну, один к одному мається в виду. Відро посліду, відро води. Або ж так, як ось ми розвели, пів бадьї було посліду, пів бадьї налили води. І оце все діло в нас стояло, бродило, перетворилося в таку однорідну, не дуже приємно пахнучу, але все-таки масу. І, друзі, оце вже оцю масу на відро води літро. Ось це літро на відро води на 10 літрів. І йдемо підживляти. Ну що, друзі, ну а тут процес, як кажуть, такий. Набрали приблизно ж літро. Ще що важливо перед оцією процедурою, щоб томати були политі.
Ну, ось так, затримувати не буду вас далі. Будемо підживляти там, де потрібно ж знову, я вам сказав, не всі. Не всі, де такі, бачите, що треба підживити, будемо підживляти. Які відчувають себе прекрасно, трішки почекають. Чим ще можна підживити? Можна підживити і коров'яком, якщо у кого є, може, корова, або так як ми раніше на пастівнику їдемо, набираємо у бадьї цього коров'яка і потім розводимо і підживляємо. Єдине, що у коров'яка процедура трошки, трошки інша. Якщо тут ми розводимо 1 десяти, то після того, як вже розведемо один к одному і далі 1 до 10 ми розводимо, коров'як розводиться 1 до 5. Тобто в два рази концентрація така більша, тому що він, ну, менш такий насичений, ніж, звичайно, курячий послід. Можна піддобрити, раніше ми теж піддобряли просто аміачною селітрою. Висадили томати, коли вони ще такі слабенькі, потребують такого толчка, як кажуть, щоб краще рости, аміачною селітрою. Або ж якимись добрива, щоб навіть в комплексних добривах вміст азоту перевищував, був основним. Це щодо саме до цієї першої підкормки, для того, щоб рослинам дати саме ріст, друзі. Ну, ось так щодо першої підкормки. Я думаю, на сьогодні, мабуть, і все те, що зміг, вам сказав, те, що просили, показав, як ми його розводимо і робимо курячий помет. Ну, тому послід, бо знову будете казати, що неправильно говорю. Тому, друзі, що повторюю знову, дивіться індивідуально, в якому стані ваші томати, чи зразу потрібно, чи трошки пізніше, підгодовуйте. Якщо вам було корисно відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.